Вступ в НАТО з нагоди сімдесятип'ятиріччя створення Північно-Атлантичного альянсу в Чернівецькому національному університеті відбулось обговорення щодо можливого прийняття України в безпековий союз. Детальніше у сюжеті Богдани Дем'янів.
Знайти можливість потрапити в альянс. Багаторічна дискусія щодо вступу України у військово-політичний союз НАТО продовжилась у Блакитній залі Ч Н У.
Сьогодні ми не випадково спільно з нашими колегами з Румунії будемо ці обговорювати питання. Тим паче у них вже є досвід, вони як є членом НАТО, вони вже пройшли цей шлях. І тому, я думаю, сьогодні саме на от стику цих інтересів наших і вже з досвіду Румунії буде обговорюватися питання.
З нагоди двадцятиріччя вступу в організацію Румунії обговорили і можливості для України, адже саме членство у Північно-Атлантичному альянсі дасть змогу вистояти у війні з Росією, каже один із організаторів заходу Сергій Гакман.
Це пов'язано не тільки з волею наших західних партнерів, це пов'язано великою мірою з перебігом реформ в самій нашій країні, оскільки для вступу в НАТО потрібно здолати певні критерії. Вони приблизно дуже близькі до критеріїв Євросоюзу, тому вступ до НАТО і вступ до Європейського Союзу може йти паралельним шляхом. І безумовно, що сьогодні ми будемо обговорювати разом з нашими, як експерти з України, так і експерти з Румунії, будемо обговорювати ці питання. Я сподіваюся, що великою мірою це стане додатковим імпульсом для створення певної дорожньої карти, яким чином в подальшому Україна має вступити до НАТО. Але я єдине, що хочу сказати, для цього нам доведеться засучити рукава і великою мірою працювати, працювати і знову працювати.
Консул Латвійської республіки в Чернівцях Ілля Хоч впевнений, своїми вчинками українці вже довели – гідні вступити в Союз.
Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року я рахую, що питання е, членства в НАТО України, воно знято. Тобто воно вже автоматично. Ми доказали те, що ми можемо. Ми, на жаль, дуже багато жертв принесли на вівтар. І я рахую, що це просто питання часу.
Зокрема, політолог Анатолій Круглашов зауважує, важливо мати сприяння з боку діючих членів НАТО.
Для того, щоб стати членами НАТО, нам ще треба мати повну, повну підтримку з боку діючих членів цієї поважної організації. Тому діалог з будь-яким членом є необхідним, і використання потенціалу підтримки з будь-якого члена, тим більше такого важливого сусіда, а тим більше країни, яка історично розуміє значення конфронтації з Москвою і Росією. Тому це важливе обговорення, це своєчасна подія, не тільки ювілейна, вона має і прикладне значення тепер, і вона розрахована на перспективу. Тому діалог з приводу наших двосторонніх відносин, багатосторонніх відносин, як в рамках НАТО, так і Є С, він є вкрай важливим і необхідним.
Фахівець каже, є два аспекти, які Румунія зрозуміла швидше, ніж Україна.
Румунська політична еліта зробила вибір на користь європейської євроатлантичної інтеграції набагато раніше, ніж наша еліта, і, відповідно, ніж наше суспільство. Нам треба вчитися вміти робити стратегічний вибір набагато швидше, набагато організованіше і набагато згуртованіше. Цього нам, на жаль, бракує і навіть дотепер. І другий момент, де нам варто повчитися Румунії, це наполегливості, послідовності румунської дипломатії, яка є достатньо професійною, з багаторічними або навіть більш ніж багаторічними традиціями. Коли наші міністри перестануть бравувати браком професійної освіти, кваліфікації, підготовки, а будуть розуміти, що нам є чому вчитися, в тому числі у нашого власного досвіду і у наших сусідів, я думаю, що наші справи будуть йти набагато краще.
Цього року минає сімдесятип'ятиріччя створення міжурядової організації НАТО, головна місія якої, відповідно до статутних документів, забезпечити свободу та безпеку країн-членів із використанням політичних і військових засобів. Наразі в Альянсі перебуває тридцять дві держави Північної Америки та Європи. З дві тисячі дев'ятнадцятого року в Конституції України закріплений курс на вступ в організацію. Однак через вторгнення Росії в державу процес зайшов в глухий кут. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.